Налаштовуватись потрібно завчасно до гри, за день до гри і бути до цього готовий. Тим паче, що в неділю про це да, хлопцям казали, що граємо з бойовитою командою, яка грає вертикально, яка шукає підбор, яка да, хоче грати в простір. Тому, на жаль, не достукались до хлопців, прийшлось поговорити в перерві нам всім разом. І, в принципі, да, другий тайм він вже був навпаки на нашу користь, де ми могли і виривати і перемогу. Але, на жаль, все від настрою. І, як я вже сказав в флеш-інтерв'ю, що, мабуть, ми теж <laughs> залежні від збірних, тому що в нас і гравці і в молодіжній, і в юнацькій, і в національній команді є. Тому це також для нас проблема, тому що ми не маємо, да, 25 рівноцінних гравців, на жаль, тому маємо те, що маємо. Але частинка задоволення цього є, все-таки наші гравці в збірних – це також престиж клубу, і я дуже задоволений, що вони віддають ці сили і допомагають нашій країні.
1,5 години повітряної тривоги перед початком гри, як вони вплинули на ігровий тонус команди, на вашу думку?
Думаю, на двом командам ніколи не подобається, да, коли повітряна тривога, коли цей матч пройде, тому що є там перед грою налаштування, і коли ти приїжджаєш на гру налаштований і звучить повітряна тривога, то дійсно це для наших футболістів та для всіх, мабуть, це така, скажімо так, випробування, яке ми проходимо. Ми не можемо <laughs> зараз скаржитись на це, це наші реалії, і ми тільки можемо подякувати нашим воїнам, що вони взагалі нам дають можливість грати в чемпіонаті.
Колеги, ваші запитання?
Судячи з цієї гри, як ви вважаєте, чи хватить ще ресурсів команді поборотися за призові місця, враховуючи подальші матчі з «Динамо»?
Ми так далеко не дивимося. У нас є наступний матч. Я впевнений в своїй команді, я їм це сказав в перерві. Коли в нас є перше і саме головне, це налаштування на матч. Що стосується організації гри з м'ячем, я впевнений, що все буде добре. Якщо ми зможемо пройти так, то все в наших руках. А як буде, побачимо в кінці чемпіонату.
Ще питання?
Чим сьогодні вас здивував або не здивував Верес?
В принципі, все очікувано, ми про це і казали, і розмовляли, і показували, коли робили відеоаналіз цієї команди. І, по суті, в першому таймі ми з цим і штовхнулися, да? Це контратаки суперника, гра в простір і боротьба та підбор м'ячів. Тому в першому таймі це було не за нами, тому і такий результат був.
В цілому, якщо підсумовуючи, давайте так коротко, кількість створених моментів, то ні. Але другий тайм важкувато нам дався. Я так скажу, що такі змішані відчуття. Я хлопцям подякував. Як мінімум сьогодні дійсно ми не заслуговували на поразку. Але в цій грі могло бути все. Ви бачили, кінцівочка була така нервова десь трішки. Ми відчували, що не тримаємо все під контролем насправді. Тому очко є з лідером чемпіонату, і я би не хотів би зараз знову ж таки там казати, що ми не дуже там задоволені грою і результатом. Ну, насправді могло бути краще, але могло бути ігри. І десь по підсумкам другого тайму десь могли і пропустити.
Цей сумбурний футбол, який почався вже в останні хвилин 15-20, це причина в тому, що десь футболісти нашої команди сконцентрувались на тому, аби втримати результат, чи десь підсіли фізично, психологічно, з чим це пов'язуєте?
Якщо брати в цілу кінцівку матчу, то завжди розраховуєш на підсилення. Сьогодні його не було. І якщо я до цього відмічав, що у нас було підсилення замінами, то сьогодні, на жаль, ми не підсилили гру, а навпаки внесли ще нервозність. Тому що в таких іграх дуже важливо кінцівку проводити правильно, потужно, за рахунок заміни, впевнено. Сьогодні цього не було, на жаль. І ясно, ті гравці, які основне навантаження на себе взяли, хоч їм потрібно було цю поміч від гравців, які виходять на заміну. Цього не було, і десь ми в цьому також сьогодні мали певні проблеми. Я так це бачу.
Колеги, ваші запитання?
Получається, до пропущеного м'яча десь хвилин за 10 команда більше зіграла, саме Верес, більше грала іменно в захисту, так, в захисті. Це була настанова на гру така, чи це, виходить, від дій суперника було вже по ситуації?
Ну, насправді, ми грали домашню гру, заключну домашню гру. В принципі, ми десь із Рухом подібно будували гру. Коли в нас є можливість, ми багато працюємо над високим пресингом. Ми хочемо пресингувати. Питання в тому, наскільки ми готові інтенсивно витримувати це навантаження. В першому таймі більш вдавалося. Відповідно, коли вже рахунок, кількість створених моментів і в перерві були заміни у Олександрії, що я хотів би відмітити, у них якраз заміна і підсилила гру. Вони інтенсивність збільшили, відповідно, певні якісь, напевно, корективи, знаючи там безпосередньо Ротаня, Я думаю, що невеличкий розбір в них був і мотивовані, ще заряджені вийшли. Ми, в принципі, до цього десь були готові, але все одно команда недаремно знаходиться вверху. Є якість, є інтенсивність у цієї команди. Вони дуже, ми їх аналізували, вони дуже, знову ж таки, багато забивали зі стандартів. Сьогодні теж проблеми у нас були, багато голів забили. Вони забили багато швидких атак, в них є якісні гравці, той же Безерра, який дуже спрогресував у них. Тому десь і те, що ви говорите, і суперник нам створив певні умови такі в другому таймі, і ми не змогли десь якісніше працювати з м'ячем. Да, хочеться ще, щоб ми краще працювали з м'ячем в деяких моментах, деколи спрощували гру, на жаль, ми хочемо по-іншому грати, але, ну, напевно, не все зразу. Це ви ж розумієте, гра з м'ячем, гра на м'ячі – це, як ми кажемо, техніка обслуговує тактику. Тут, не все, ну, тут є певні обмеження у нас, на жаль, але все одно команді я дякую, все одно гарно. Мені здається, для вболівальників сьогодні був непоганий матч, і враховуючи, що попереду вже довга буде відпустка без домашніх ігор, аж до весни.
Ще запитання є, колеги? Будь ласка.
Як ви думаєте, чи зіграв якусь роль фактор недооцінки вашої команди олександрійцями чи переоцінки своїх можливостей? Чи не було цього фактора?
Ну, я не замітив, в принципі. Я більше був сконцентрований на власних діях, на діях власної команди. Сказати, що там Олександрія десь недооцінювала нас. Напевно ж, вони бачили також, що у нас є хороша серія з 8 ігор, де команда не програвала. Ну, я думаю, що вони також до нас готувались і розуміли, що прохідна гра не буде. Воно так і виявилося. Тому я не думаю, що недооцінка якась була у Олександрії.
Чи є ще запитання, колеги? Пане Микола?
Чи можна дізнатися, яке завдання було поставлено перед Нонго, здається, правильно, і тому що було незрозуміло, чим він займався на полі, коли вийшов.
А там питання не тільки до Нонго. Я ще раз повторюся, у нас заміни сьогодні погано вийшли. Взагалі не просто в ритм не попали. Там я вже не кажу про завдання. Завдання вони і так розуміють в фазі гри, в фазі оборони. Там вже перед самим виходом там не потрібно говорити. Ми готувались тиждень до гри. І всі все знають, що робити, тому що ми однакову роботу робили, що гравці в першому таймі грали. Я маю на увазі, хто в старті, хто тут. Ми їх не окремо тренуємо. Питання в тому, чи вони виходять і роблять це, і попадають в гру. Ну, це для них також урок. Це молодий гравець, той самий Самуель, який великі там очікування були, все прекрасно я розумію вболівальників, але ну, давайте також десь терпіння набиратися, тому що не всі в 20 років можуть зразу хороший якісний футбол показувати. Є певні якості, які ми хочемо розвивати, але треба час. Якщо я ще раз хочу сказати за Безеру, якщо проаналізувати його гру і Я хотів би, щоб ви переглянули його перші ігри. Я думаю, що у вас було би багато питань, що це за Безерра і що він тут робить. А зараз всі його сватають вже в Шахтар і все. Тобто питання в якостях і чи він хоче сам розвиватися. В Нонго ці якості є, ми його брали за якості, але питання тепер розуміння принципів гри команди, виконувати їх і зростати. Все, питання часу. Ясно, що може і не скластися. Це в любого молодого гравця це такий період. Тому, знову ж таки, набираємося терпіння. Ми не задоволені сьогодні його виходом, але я не бачу катастрофи, звичайно.
В'ячеслав, останнє питання.
Олег Миколайович, а чи плануєте зараз саме в зимове міжсезоння посилення, ну, скажімо так, не всієї прямо команди, а саме ті позиції, там, де зараз мінімальна конкуренція?
Так, звичайно. Для нас це задача номер один. Ви ж бачите, ми літом великі зміни зробили, дуже омолодилися. В цілому середній вік команди дуже омолодився. І сьогодні те, що ми бачимо, в принципі, десь воно вже починає працювати. Не так, як ми ще це для себе бачимо в цілому, там, да, картину, ту ігрову модель і те, що та ж сама інтенсивність гри, до цього потрібно йти. І думаю, що якщо нам вдасться одну-дві позиції ще підсилити, чітко скажу, підсилити, то ми тільки сильніше станемо. Хоча ми теж розуміємо, що ми відкриті і ми можемо і втратити гравців. Є декілька гравців, які сьогодні заслуговують на увагу, і все можливо.